Чому Ем Ве Ес Польщі проти збільшення терміну набуття громадянства? Коли почнуть діяти нові правила щодо виплат вісімсот плюс та варіанти легалізації для бажаючих навчатися у Польщі? Про це і більше за мить. У Міністерстві внутрішніх справ Польщі розкритикували ідею президента Навроцького щодо збільшення терміну набуття громадянства з трьох до десяти років. Очільник відомства Марчин Кервінський вважає, що ефективнішим шляхом є впровадження тесту на громадянство, який би перевіряв знання мови на рівні не нижче Б два, а також розуміння історії, суспільства і цінностей Польщі. Міністерство пропонує, аби цей тест складався приблизно з сорока запитань та проходив двічі на рік у сертифікованих установах. Нові правила щодо виплат вісімсот плюс для іноземців почнуть діяти з першого червня наступного року. Про це йдеться у пояснювальній записці до закону, яка доступна на сайті президента Польщі. Так, після ухвалення Навроцьким законопроекту про допомогу українцям, серед положень якого були оновлені вимоги до отримувачів вісімсот плюс, було незрозуміло, коли запрацюють ухвалені зміни. У пояснювальній же записці йдеться, що з першого червня дві тисячі двадцять шостого року заявники матимуть право на виплати вісімсот плюс у разі, якщо вони виявляють професійну активність, а їх діти навчаються у польських закладах освіти. Чи передбачає новий закон збереження права на виплати в разі втрати роботи, а також детальніше про перелік осіб, яких вважатимуть професійно придатними, читайте на Слава ТІВІ. Недостатньо сильна протидія Росії з боку Заходу випливає не лише через побоювання політичних лідерів, які говорять те, що хотіли б почути їхні виборці. Про це в етері Слава ТІВІ сказав колишній посол Польщі у Вірменії та Латвії, директор Академічного центру стратегічного аналізу Єжи Марек Новаковський. Коментуючи останні висловлювання кремлівського диктатора про війну між Росією і НАТО, гість етеру вказав, що частково такий сюжет у російській пропаганді випливає з її мегаломанських амбіцій.
Для Владимира Путіна Велика Росія не може вести війну лише з Україною.
Przecież wielka Rosja nie może toczyć wojny z Ukrainą. No z Ukrainą nie ma wojny. Wojna jest tym złym NATO. Ale to jest, to jest bardzo niebezpieczne tak naprawdę, bo rzeczywiście obywatele Federacji Rosyjskiej są przekonani, że oni toczą wojnę z Ameryką i z NATO.
Війна не з Україною ведеться ж, а з поганим НАТО. Це дуже небезпечно насправді, бо дійсно громадяни Російської Федерації переконані, що вони ведуть війну з Америкою і з НАТО.
Teraz Putin w Wałdaju tak próbuje wbijać klin między Europę i Amerykę.
Зараз Путін на Валдаї пробує вбивати клин між Європою та Америкою, тим не менше для такого середньостатичного росіянина ведеться війна із Заходом і з НАТО.
Niemniej dla przeciętnego Rosjanina toczy się wojna z Zachodem i z NATO. I to, co to oznacza? To oznacza, że gdyby, nie daj Boże, Putin wygrał wojnę z Ukrainą, to on się nie zatrzyma.
Що це означає? Це означає, що якщо, не дай Бог, Путін виграє війну з Україною, то він не затримається.
On musi dalej toczyć tę wojnę z NATO, bo przecież z Ukrainą wojny nie toczy.
Він повинен далі вести війну з НАТО, бо з Україною він же не веде війну.
I, i
На думку дипломата, західні лідери, скоріше за все, вже усвідомили, що це не жарти, що Росія стала воєнною державою, яка мусить вести війну, шукаючи наступних ворогів.
Я переконаний, Elita polityczna Europy i duża część elity politycznej Stanów Zjednoczonych ma świadomość tego rosyjskiego zagrożenia i ma świadomość tego, że trzeba Ukrainę wspierać na wszystkie możliwe sposoby.
że y, що політична еліта Європи і велика частина еліти США усвідомлює російську загрозу і усвідомлює те, що Україну треба підтримувати всіма можливими способами.
Natomiast te ataki dronów, te groźby, próby ataku czy, czy zagrożenie atakiem infrastruktury
Але ці дронові атаки, ці погрози, ці спроби атак чи загроза щодо атак на атомну інфраструктуру в Україні – це все є елементом чогось, що росіяни чудово вміють робити.
atomowej na Ukrainie, to jest wszystko element czegoś, co Rosjanie opanowali znakomicie, wojny psychologicznej, zastraszania, budowania takiego przekonania, tak jak za czasów komuny.
Психологічної війни, залякування, формування такого переконання, так як за, за комуністичних часів.
Że za czasów komuny demonstrowali w Europie demonstranci, że lepiej być better red than dead, prawda?
Вони показували в Європі демонстранти, що краще,
Lepiej być czerwonym niż zabitym.
краще бути червоним, ніж вбитим.
Експерт переконаний, створення проблем в аеропортах чи розпалювання пожеж, які мають на меті спонукати європейців думати, що якби не їхня підтримка України, цього б не було, є радше помилкою росіян. Більше експертних думок від дипломата читайте та дивіться на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.